На прийом до окуліста десятирічну Вікторію привела бабуся. До спеціаліста дівчина прийшла за направленням сімейного лікаря, адже під час профогляду у неї виявили проблему із зором.
Я дам заключение, щоб вона сіла не далі первой парты. То есть она на доску буде бачити. Детское зрение меняется ежегодно, поэтому желательно ежегодно и проверять зрение детей.
Раніше аншлаг у лікарнях припадав ближче до вересня, говорять лікарі. Пройти профогляди намагалися встигнути безпосередньо перед початком нового навчального року. Зараз батьки стали більш свідомо до цього відноситись.
Тут відповідальніше батьків, тому що лікарі можуть наполягати, а батьки можуть до цього відноситись халатно. Тобто це залежить вже від кожної людини.
дев'яносто вісім відсотків дітей дошкольного віку, а це шестирічок, оглянутих вузькими спеціалістами, і дев'яносто п'ять відсотків дітей декретованих, тих, кому одинадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять років, дев'яносто п'ять відсотків оглянутих уже в школі, бо ми цю кампанію розпочали з січня місяця.
Як і раніше, записатись на прийом до лікаря можна як за телефоном, так і прийшовши особисто до лікарні. Але тепер ця процедура пришвидшилась завдяки спеціальній комп'ютерній програмі, яку використовують реєстратори.
Дуже зручно, дуже ефективно. Батьки затрачають менше часу і немає черг на прийомі у лікарів.
Лікарі закликають не зволікати з обстеженням, аби уникнути черг. Також нагадують, без профогляду до занять у садочку або школі дітей не допустять. Вадим Фататуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.